На фасаді Квасилівського ліцею встановили меморіальну дошку загиблому захиснику Ігорю Меткому. Ігор Меткий проживав у Квасилові, закінчив місцеву школу. Класна керівниця захисника каже, у пам'яті вчительського складу він назавжди залишиться наполегливою та відповідальною людиною.
Він умів підкорятися тим вимогам, які були, бо колектив був хлопчачий, але й вмів поставити на своєму, коли це треба було. Коли ми ходили в похід, Ігор був перший. Як сьогодні Таня мені розповідає, це все те саме було. Треба вогонь розпалити, Ігор вогонь буде розпалити. Треба гілочок назбирати, Ігор там теж. Його, він був скрізь, де треба.
Ігор Меткий здобув освіту еколога, проте за спеціальністю працював недовго, більше захоплювався комп'ютерами. З перших днів повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем на війну. Петро Момот, побратим Ігоря, пригадує спільні дні служби.
Їм по тридцять сім, по тридцять чотири, по тридцять два, по двадцять два. Ви не представляєте, з лопатами, з автоматами на передку двадцять третього березня. Ігор слесар. А там настоящий доктор. Я його і називав док. Він все, що касається медицини, всі аптечки, все, він все добував, все, все знаходив.
двадцять третього червня солдат, бойовий медик Ігор Меткий загинув біля села Новомайорське Донецької області. Йому назавжди залишилося тридцять сім. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.